Не буду і не хочу коментувати заяви політиків, це окремі, скажімо так, вислови, які е, вони собі дозволяють. Е, скажу з приводу взагалі концепції публікування тих чи інших новин е, стосовно військової ситуації навколо нашої країни. Скажу так, що наша медійна кампанія повинна висвітлювати всі аспекти, і погані, і хороші, і вдалі успішні операції, і невдалі. Наше суспільство є свободним суспільством. Наше суспільство е, дозволяє, і ми цим відрізняємося від окупантського режиму Російської Федерації. В нас є свобода і так далі, і тому подібне. І саме в цьому напрямку я б хотів, щоб наші е, цивільні знали все про те, що відбувається. Тому що, на мою таку скромну думку, що за минулі два роки там певними позитивними новинами, позитивними тенденціями ми трішки розслабили суспільство, і наше суспільство сьогодні не розуміє, що сьогодні реалії війни і реалії боротьби за нашу свободу і незалежність. І е, це така вирішальна битва нашої країни, а на мою думку, да, деякі це ще не розуміють, для, до деяких це ще не дійшло. І в цьому є у тому числі прогалина саме е, нашого, нашої держави, а саме медійної кампанії, яка є навколо цієї ситуації. На мою думку, це взагалі тенденція. Таке відбувалося і в Першу світову війну, таке відбувалося і в Другу світову війну, і це відбувається в тому числі і зараз, і під час інших збройних конфліктів в будь-якій точці світу. Нема стовідсоткової впевненості в тих заявах щодо втрат з того чи іншого боку. Тому не, це така реальність, да, і це є така, така тенденція в цьому напрямку. Але ще раз наголошую в цілому, що нам потрібно розповідати правду нашим цивільним, нам потрібно розповідати правду про те, що відбувається, для того, щоб не те, що тримати накал, да, а для того, щоб люди розуміли сьогоднішню реальність. Люди ж не тупі, люди не стадо, і люди бачать, що відбувається. А коли їм відверто брешуть по телеекранах, да, чи не договорюють певну інформацію, люди це відчувають, і саме головне, втрачають довіру, довіру до влади. Ну, щодо цієї думки, вона, по-перше, стосується тих людей, які вже е, пройшли мобілізацію, які вже е, пройшли певний термін, це два-три роки там строкової чи мобілізаційної служби. І для тих, хто е, підпав про, От мобілі... демобілізацію, це ще таке питання, чи буде закон про мобілізацію, чи ні. Це взагалі окрема, окрема тема, окремий блок. І ось, на мою думку, коли військовослужбовець пройшов службу строкову чи мобілізаційну, там два чи три роки, як це вирішиться, він попадає під демобілізацію, і потім вже інший крок, інший етап, коли він буде залучатися до війська, це буде саме контрактна основа. Для того, щоб це було більше, скажімо так, комфортніше саме військовослужбовцю, тому що другий раз піти на великий термін, на два, на три роки, це досить тяжко, в тому числі з напрямку здоров'я, у тому числі і з напрямку там моральної складової в цьому форматі. Тому моя ініціатива, яку я е, пропагандую і у тому числі підтримую, да, це саме залучання е, в другий, в третій раз до війська саме тільки на контрактній основі, починаючи з мінімального контракту, закінчуючи максимальним контрактом. Я не вбачаю, тим паче, якщо це людина, яка прийде з досвідом, прийде на певну компанію частини. Частина ж не дванадцять місяців на рік знаходиться на передньому краї. Це певні, скажімо так, заїзди, вони бувають і довші, і менші. Але е, саме людина з досвідом, вона як мінімум не буде заважати частині виконувати бойові задачі, а навпаки підсилить. І якщо це буде певний, навіть мінімальний термін, це все рівно буде відігравати в плюс. Безпосередньо моя думка однозначна. Е, е, тотальної мобілізації призову жінок не має бути. В цьому нема ніякого практичного сенсу. Дуже багато питань в цьому напрямку є, невирішених питань. От одне таке, де я от скажу, а що робити з матерями, які залишилися одні з дітьми? Чи попадають вони під мобілізацію, чи ні? Це, ну, і таких питань дуже окремо. А чи, а як там, а, де брати кошти для залучення е, додаткового, додаткової амуніції, додаткової там, е, додаткових моментів для укомплектування жінок в Збройних силах України. Тому в цілому я проти. І така практика, якщо ми перенесемо її навіть на Другу світову війну, вона була повністю відсутня. Тобто навіть Другу світову війну не мобілізували тотально жінок. Е, були певні ініціативи, і безпосередньо ті ініціативи я і на сьогодні підтримую. Це якщо жінка хоче добровільно скласти присягу, ніяких перешкод в цьому форматі не повинно бути.
Е, це якщо жінка має певну спеціальність, а саме спеціальність там, да, в напрямку санітарії, в напрямку е, кухні, е, то ці жінки можуть мобілізовуватися саме по цим спеціальностям. Цих спеціальностей на сьогодні саме спеціалістів, да, в цьому напрямку не вистачає. Тому в цьому форматі так. В інших форматах я не бачу тотальної мобілізації жінок. І на сьогодні я думаю, що це найоб'єктивніша думка і е, з точки зору практики, і з точки зору, е, скажімо так, застосування жінок на лінії бойового зіткнення. Дивіться, я чітко відповім на ваше питання. Все, що ви перелікували, це е, лише ініціативи, це лише такі пропозиції, це окремі е, вирвані з контексту е, інших держав, з практик інших держав е, блоки, які ми намагаємося якось висвітлити в нашій країні. На сьогодні, що основне нам потрібно, це система, саме концепція мобілізації в лави Збройних сил України. Концепція починається з закону про мобілізацію, з закону про демобілізацію, з е, певних, е, у тому числі і додаткових стимулюючих систем для тих, хто добровільно приходить в військкомат, для тих, хто має певні спеціальності. Тому в цілому роботи в цьому напрямку дуже багато. І саме роботи не в плані пропозицій, а в плані безпосередньо системи і концепції. Скажу так, що військовослужбовці зараз на передньому краю, на лінії бойового зіткнення, роблять неможливе можливим. Ми відстоюємо збройну агресію Російської Федерації з дві тисячі чотирнадцятого року і з двадцять четвертого ми відстоюємо наші території вже під час широкомасштабної навали терористів і орків. І ми знаходимо нові і нові принципи, нові і нові е, заходи для того, щоб реалізовувати наші задачі. Тому, користуючись знову ж таки увагою, звертаюся до наших законотворців, до депутатів, зробіть, врешті-решт, неможливе можливим. Е, дуже багато вже часу пройшло, і я гадаю, що цей час втрачений, тому що на сьогодні ми не маємо системи мобілізації і демобілізації, ну і всіх цих заходів, які пов'язані з цим. І врешті-решт нам потрібно це зробити, і потрібно вже поставити всю цю історію на рейки і поїхати далі. Тому що на сьогодні ми, на мою думку, дуже затягнули про закон демобілізації, мобілізації, залучення до війська, концепції медійності війська, там напрямків мотивації війську і так далі і тому подібне. Вони повинні були створитися на другий чи третій тиждень після широкомасштабного вторгнення. На сьогодні цього нема. Тому потрібно працювати. Збройні сили України надалі готові виконувати бойові задачі, надалі будуть гідно виконувати бойові задачі, але нам на сьогодні потрібна підтримка. А саме підтримка в напрямку закону про демобілізацію і мобілізацію в цілому.